Як класно на вулиці! Немає світла, у нас вимикають сьогодні з восьмої до десятої. А ось і вони. Ти вже мокра. <laughs>
Доганяй хазяїна. Доганяй хазяїна.
Привіт. Привіт. Перший пішов. Як водичка?
Отлично.
Мама вже в леопардовому купальнику новому. Такий самий замовили, як е, цей. Як у неї був, вона лівчик потеряла, у неї залишилися плавочки, вони дуже їй зручні були, перешиті там якось. І замовили, щоб був комплект знову. Пробую. І опа!
Вона перша допливе, блін.
Ой, клас, водичка хороша дуже. Кеті, я щас заберу.
Вона вже зрозуміла ход нашої музики.
Опа! <laughs>
Ага, давай, далеко.
І опа! Я ж боюсь тебе прибити. І що, ти тепер будеш від неї тікати?
Да.
То тікай вже.
Там буде чиста вода, тут така, знаєш.
Маслає нормально так, дуже швидко, да? Так, а ось і качелька наша достопримечательность, яку тут поставили. Колір якої <laughs> мене страшно бісить, тому що в такому місці мальовничому треба було зробити її коричневу або такого кольору пісочку. Ну, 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 не виглядає якось природньо. Така качелька, як на Мальдівах мала бути тут. Дивіться, яка зелена вода. Кеті вже покупалась. Да, е, через день.
Це тільки тут.
День так, день так, виходить. День там зелена, день там зелена. А тут он на сапах дівчата. Фоткається, красота. Зараз я теж сяду на качельку і пофоткає мені, мене мама. Чи просто на відео зніме.
Ой, яка качелька класна. Вікі колір не подобається, все нормально з кольором. Віка, а ти ж знаєш, хто її поставив, да?
Хто?
А оці хлопці, що сапи.
Кеті.
Поняла?
А, да?
Оці, що сапи, щоб люди сюди перепливали, пофоткали.
А,
Да, да, да.
Кеті, а тоді я приберу відповзу.
Да.
Ладно, дівчата теж.
Дивіться, яка красота. Мальдіви.
Так, гора є, бусі немає. <laughs>
Гора є.
Кажу, гора є, бусі немає.
Буся зазвичай на горі.
Катя устала, все.
Хе-хе.
Все, втомилася. Вона втомлюється, вона лягає на
О, гляньте, скло яке. Надо достати. Я, короче, не можу так купатися.
Нема дна.
Мені треба лягти. Ось я тут ще собі постілила.
Оце тільки достала дно.
Да.
Представляєш?
Лягти, отак полежати трошечки на сонечку, щоб стало жарко мені.
Котлован.
А потім я можу піти покупатися. А так, вода хороша, все класно, але якось не хочеться, коротше. Мама купається. Ну що, я нагрілась. Зайшла оце отак по пояс стою, а мене тут жруть рибки. Блін, зелень. Мама зайшла в воду, принесла мені телефон і оттуда зелень на мене поплила. У мене зараз пілінг, знаєте, як ото в Таїланді сідають ноги в акваріум і там тик-тик-тик рибки об'їдають. Це у мене зараз те саме. Зараз покажу. У мене тільки що пілінг був оцією штукою, вона до мене знову йде. Я її відганяю, вона знову до мене пливе, дивіться. Взагалі-то я рибок хотіла зняти. Зелень наплела. Поки чекала телефон, ну там, коротше, біля моїх ног купа рибок, і вони мене жруть. Так, де ота таракашка страшна? Щось мене почало кусати, а, за цей, за пузо. Дивлюся, сидить. А, вона опять тут. <laughs> Гляньте, що це? Та пошла вон. Так, я поняла, ти мені не даш покупатися, да? Отстань от меня. Я їй роблю струс мозку, а вона все одно до мене, дивіться. Тобі що, немає берега ніде? І кусається, головне. Вона ж не просто сиділа б мовчки, я б тебе не трогала, я б тебе за тебе би не знала. Фу. Це стрікоза якась, да? Вона потім вилуплюється стрікозу. В общем, тут мене кусають риби, там мене кусає стрікоза, що то я вже передумала купатися, тут зелень налетіла. От.
А тут Кеті не дає позасмагати.
А там Кеті не дає, тільки ляжу, вона прийде і закопає мене, сучка така. О, пропливає. Дійшло, дійшло. Нет, не дійшло? Дійшло, пішло. Нет, не дійшло.
Все, Катюня.
Гляньте. Ти думала мене обдурить? Ніхера не вийде. Фу. Рибки, з'їжте її вже. Не бачу, загубила. Кеті без мене не хоче. Вони йдуть вже додому, а я хочу ще тут позагорати. Бо мені ще рано. Так, дивіться. Ну, бачите, скільки риб? Я не знаю, видно, не видно. Ну, коротше, вони мене кусають там. Прикольно так. Я тут залишаюсь, а ви уходите. Понятно? Закопала мене, йди додому. Лежу собі, нікого не трогаю, так хорошо. Слышу, Кеті нет, Кеті нет. І вже мене копаю. Заривають отак. О. Да, тут прикольно, що тут одразу так раз і одразу глибина йде, викопана яма. І там прямо воно так суне туди, їде нога, прям наче засасує туди в ту яму. Коротше, з телефоном я там не зможу покупатися, треба нести телефон на берег. А ось і рибки. Ти що оце наробила? Що ти наробила? Подивіться, що вона наробила. Це якийсь капець. Тільки що зайшла в, в квартиру, зайшла в ванную, включила воду, щоб помити руки, ноги, коротше, ну, в душ після пляжа. Гур-гур! Я так злякалась, що ви собі не уявляєте. Ну, прям, ну, в мене за спиною, ну, просто навіть не уявила, не, не змогла уявити, що це могло бути. Не прийшло в голову. Виходжу, дзеркало. Це якийсь капець. Я взагалі не розумію, що, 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 як, як це сталося. Ні сквозняків нема. А, от, затягнуло. Мабуть, потягнуло сквозняком. Вон, бачите, шторку затягнуло. От це да. Це Артем прошлий раз був в гостях. Каже, тобі тиждень на те, щоб розібратися з цим дзеркалом. Е, його прибрати і що сюди придумати. Рішай вже, яке дзеркало, бо я ніяк не могла рішити. От, пожалуйста, прискорення називається. Не можеш рішити, будеш без дзеркала. Я вже покупалася, і оце тепер зараз буду якось, не знаю ще, що це буде, як я буду з цим справлятися, але щось треба робити. Так. Може, тапочки вдягнути, Віка, ти думаєш, да? Ну, да? Так, Просто. Капець, це ж надо. На вихід. Так, якийсь мішочок, і туди це все в перчатках перекласти. О, придумала. Підозрюю її. Да, босиком ще довго, мабуть, не буду ходити. Так, тепер веничок і совочок.
Да, маленькі все одно такі манюсінькі, все одно видно блистить. Могло бути і гірше. Я цілий день сьогодні працювала, складала менюшки там, ну, по консультаціям, коротше. Просиділа вдома, до речі, жалюзі, ой, ті ролети повісила, я вам не показувала, да, по-моєму. От, повісила сюди, тут були у нас. От, от на те вікно ще довішають плісе, туди не стає такий, така ролетіна, тому що там відкривається два вікна, ну, коротше, вони сперечаються між собою. От, і ми вішали тільки на верхній, отак от, на нижній не вішали, але сьогодні вранці я вийшла на балкон, і з оцього нижнього я думала, знаєте, що буде, ну так, типу, кусочок маленький. А воно кусок отак прям аж сюди, оцей, сонце. Сонце аж отак, от, наче з двох вікон. Я так і не зрозуміла. Навіть думала, що може просвічується оце настільки, що все одно сонце падає на підлогу. Потім так руку піднесла, піднесла і побачила е, свою тінь руки аж отам. Тобто, в общем, вся підлога в сонці. І треба сюди теж замовляти Тому що дуже спекотно від балкону. От, так що от поки що такі жаркі дні, літо, то будемо закривати, бо дійсно дуже спекотно. Подивіться, як там гарно. Хочу сьогодні ще раз вийти. Зараз у мене пізній обід. Працювала і не була, в принципі, голодна, бо в мене був пізній сніданок. Через те, що дзеркало я розбила і збирала, прибирала. І, виходить, потім зайшла ще в прямий ефір, готувала в прямому ефірі, завжди це довше, виходить. І снідала я десь на початку дванадцятої. Зараз у мене буде тільки обід. Я посмажила яловичу котлетку, їх дві було. Я одну пос... О, собі на обід, коротше, інша буде на вечерю пізніше. От, кабачки теж зранку були у мене, і зараз доїм їх. Олійкою полила, ну і трошки зелені. Це у мене буде такий обід. І потім я поїду, мені треба забрати в Єві. Пудра прийшла мені і мамі, замовляла доставку на Єву. Фух, жарко, бачите, вся мокра, кондьор не включаю. В принципі, ну, терпимо. Ну от, хотіла подивитися на себе в дзеркало, вдягну, вдягнулася. І вже так звикла, що тут дзеркало, а тут немає. І квіточка моя не підійшло їй. У нас дуже жарко. Поливай не підійшло, не поливай не підійшло. От этот відійшов. Зараз покажу вам. Ось о, почав рости, приставила його сюди. А река з, это, загнулася. Алло.
Алло, алло, Вікторія, добрий вечір.
Да, добрий.
Е, Скажіть, будь ласка, я можу с- зараз е, заїхати до вас, забрати?
Да.
Да?
Можете. А через скільки буде?
Я сімсот п'ятнадцять.
Чудово, хорошо. Я якраз просто збираюсь уходити, то я тоді е, підійду до лагуни, почекаю вас, там все віддам і потім піду по справах.
Окей. Ми туди заїжджати будемо чи на краще заїхати, да?
Угу.
Якщо можна.
Ну, ну да, да, наверное ж, да, щоб не тягнути потім.
Все, тоді там десь, да, біля ворот, час може, я вже.
Угу. Хорошо.
О, до побачення.
Е, це майстер, який робить кухню, треба йому взяти витяжку, що то там треба, щоб вона була у нього, щоб точно підігнати все. Мене часто питають про хліб і хлібці. Типу, якщо не можна хліб, чи можна хлібці? Дивіться, завжди вибираємо хлібці, де немає вуглеводів. Це дуже важко, тому що вони всі з зерна. Зернові, вони багато вмістять вуглеводів. Я от для себе обрала отакі хлібці з насіння льону. Тут дійсно небагато вуглеводів, тому що у льні небагато вуглеводів, тут більше жирів, білків. І от е, я використовую їх. От, всі оці е, і фітнес, і різні там назви, це все обман. Обман зрення, обман е, вашого сприйняття, <laughs> обман От, бачите? От так от, як красиво. А тут у нас скільки, зараз я вам скажу, чого? Вуглеводи. Ну, от на сто грам, давайте один хлібець, чотири з половиною грами, вуглеводів два і шість. А, ну, в принципі, дивіться, тут небагато. Але тут багато глютену, тому що це пшениця, крупа, вівсяна сіль. Тут пшениця і вівсянка. Я не знаю, вони мені такі сухі, я не можу їсти хлібці, воно з язика всю слину збирає, і воно так аж ковтнути не можна. От такого плану хлібці мені не подобаються. А ті, які більш-менш, ну, такі, мабуть, можна їсти, ну, типу, більш-менш нормальні. В сто грамах у нас сімдесят сім з половиною грам вуглеводів. Тобто це майже чистий вуглевод. От скільки ви з'їдаєте за раз хлібців? Два, три, не знаю. Краще просто звикайте без оцеї всієї фігні кушать. Гречані ще більш-менш непогані. Але все одно, мені здається, оце дуті, оце рис, рис тут білий явно, це точно ні. Якщо що, то гречане, але гречане воно таке дуте, що воно теж дуже сильно перероблене. Типу, там немає користі, там одні вуглеводи. Так що, дівчата, просто звикайте без хлібушка їсти, да? Ось такий хлібчик я брала раніше. Бездрожжевий, цільнозерновий, глютеновий. Там є і пшениця першого сорту, і пшениця цільнозернова. Раніше була тільки цільнозернова, зараз вже перший сорт туди додають. Ну, типу, рафінована. А зато, коли ми не їмо вуглеводи, ми можемо брати все найжирніше і жирів зовсім не боятися. От, сирочок беремо, немає дев'ять відсотків. Ладно, беремо п'ять на цей раз. Так, вершки у мене є, сметанка є, що я ще хочу? Мацун є, молочко не надо мені. Що мені ще надо? От дивіться, де йогурти, йогурти, йогурти. Яка ціна йогурту? Дивіться, один і шість, двадцять вісім гривень майже. А, ще тридцять два, да? А отут е, вісім відсотків жирності, майже сорок гривень. триста грам. А мацун виходить за ціною. От я беру найжирніше молоко, отаке беру. сорок гривень. Пакет молока, літр. І сметану беру. Ложка сметани мені треба на, на літр молока. От. Ну і от і виходить, що у вас не сорок, не триста, не за триста грам ви платите сорок гривень, а за літр йогурту ви платите сорок гривень. Різниця? Різниця. Візьму ще сулугуні і зроблю На сніданочок собі отак от сир, яйця, сулугуні, запіканочку таку приготую в прямому ефірі завтра в TikTok. Так, а ще, знаєте, що хочу спробувати? Хочу спробувати сулугуні, а, сирники з сулугуні замість борошна. Тільки сулугуні хочу не солоний, а такий біленький. Немає тут. Немає. Щас шукаю, шукаю. Той, що тягнеться, біленький, він не солоний, бо цей солоний. Сирники не дуже будуть солоним. Ой, яке сулугуні. Біленькі шарики такі, то моцарелла, да? Те, що не солоне, просто тягуче воно, коли його нагріваєш. Ні, а, немає. Ну ладно, наступний раз зроблю. Мило. Постійно забуваю купувати, вже там огризочок у мене такий. Я на пляжику. З'їздила спочатку я в магазин, а потім вже на пляж. Думаю, всі справи вже закінчу, а потім буду валятися на пляжі. І так і зробила. Так що так, лягайте вже там, лягайте, лягайтеся, бо сонечко мені затуляють. Воно так низько зараз. Так приємно. Дуже класно. Жабки квакають, качечки крякають, пташечки цвірінькають, водичка журчить, плескає. Дуже круто. Ой, покажу вам потім захід сонця. Це дуже красиво тут. Воно таке все червоне, небо червоне, тучки червоні. От там ніяк не уляжуться, мені сонечко закривають. <laughs> Давайте вже лягайте. Отак от, да, раз і сіли. Оп, молодці. І так і лишилось. Нахльостом. Так, ось вже і захід сонечка. Зараз покажу вам, як це виглядає. Тут ще зараз качечки повилазять. На берег вони. Ні, то не качечки, ні, поки що немає. Вчора я тут сиділа, вони прям підходили аж до людей, випрошували щось поїсти. Клас. Дивіться.
Яка краса. Сонечко сідає і небо дуже все красиве. А ось і вони. <laughs> Друзяки. Зараз будуть виходити на берег. Це тільки сонце заходить, вони десь беруться, випливають з кущів і починають пастися на березі. Ой, злякалися, дівчинка прибігла. Ич-ич-ич. Отак вони виходять, крякають і пасуться тут. Небо взагалі таке красиве. Глаз не можна відвести. А вчора хлопчик годував їх чимось, якимось хлібчиком, і вони прям підпригували, ловили той хліб. Оп, оп, оп. Такий релакс. Сидимо з сусідкою, спілкуємось, дивимось на сонечко, як воно заходить. І чекаємо, поки включать світло, щоб піти додому. Такі чорні-чорні вони. Це ще каченята, вони ще не дорослі. Виводок. Я їх бачила маленькими, тут вони теж плавали. А діти плавають досі.